Усім привіт! Сьогодні подивимось на Oscal Pilot 2. Захищений смартфон компанії Oscal, яка є суббрендом компанії Blackview, хто не знав, і тому цей смартфон візуально так він схожий на Blackview BV9320. Але тут менший акумулятор, тут другий дисплейчик позаду, ну і в цілому воно, знаєте, трошечки та відрізняється. Давайте почнемо з комплектації, потім розповім вам про технічні характеристики. По комплектації маємо кабель Type-C з двох сторін, блок для заряджання потужністю 45 Вт, ось такий от. Ну і звичайно ж у нас є інструкція, а також скріпочка, щоб дістати слот під сім-карти. Візуально смартфон виглядає сучасно, прикольно і доволі гарно захищений. Стандарт захищеності IP69K, задня панель у нас вся прогумована, тут у нас дисплейчик другий, також є вставочка металева, ну і камери з спалахом. Тут все класично. Є кріплення також для ремінця. Зверху знаходяться два ліхтарі. Ця версія може бути виключно з ліхтарями. Лазерного далекоміру тут ви не знайдете. Щодо нижньої частини, то тут мікрофон, Type-C під заглушкою і динамік. На панельці зліва металева накладочка, кнопка йде в колір з корпусом, точніше з вставочками на корпусі, кнопка зелена. Це кнопка, яка налаштовується під запуск різних додатків. Ну і слот для встановлення сім-карт. А з цієї сторони кнопка регулювання гучності, кнопка блокування, в неї ж вмонтований сканер відбитків пальців. Смартфон в цілому має середні за сучасними мірками габарити, якщо в цифрах, то вага 368 грамів, товщина 17 мм. Так, говоримо зразу про ліхтарики. Давайте покажу, як вони працюють. Заходимо в основне меню, шукаємо пункт «Інструменти», ліхтарик. Ліхтарик у нас активований. Ось так він світить. Тут є два ліхтаря, які спрямовані в одну точку. Тому яскравість тут дійсно непогана. Увечері для прогулянок цього вистачить. Ну і по залізу. По залізу все досить непогано, адже в основі тут знаходиться процесор Helio G99. Дуже гарний восьмиядерний чіп, якого дійсно навіть для ігор вистачає. DokeOS 4.0 – це у нас графічна оболонка від виробника. Працює це все на 14-му Android, виглядає дуже сучасно, все на своїх місцях, жодних проблем, я думаю, у вас тут точно не буде будь-з чим. Тут встановлено 8 ГБ оперативної пам'яті, а також 256 ГБ постійної пам'яті. Доволі непогані цифри, як за смартфон вартістю менше 10 тисяч гривень на момент кінця 2024 року. Wi-Fi, Bluetooth, NFC – все тут є. Бездротової зарядки немає. Батарейка тут на 8800 мАч і для звичайного користувача це близько 2 діб використання, що непогано. Дисплей 6,5 дюймовий, Full HD+ роздільна здатність, ну і звичайно ж 120 Гц частота оновлення. В налаштуваннях дисплею ми це все можемо з вами знайти. Ось, будь ласка, ставимо примусово 120 і ви завжди будете бачити максимально плавне зображення. Матриця тут, звичайно ж, IPS, кути огляду, я вам скажу, практично топові. От хто-хто, а Blackview і суббренд Oscal, відповідно, ставлять у свої смартфони дуже непогані дисплеї.
Цікаво те, що фронтальна камера тут на цілих 32 мегапікселі, основна ж камера тут 50 мегапіксельна і ще є широкий кут на 13 мегапікселів. Ось так, ось такий от непоганий набір камер. Відеозапис можна проводити в роздільній здатності 2К або Full HD, або Full HD 30 кадрів, або Full HD 60 кадрів на секунду, що також величезний плюс. Взагалі по камері питань немає, за ці гроші, ну, вона дійсно непогана. Але саме цікаве, чи смартфон дійсно захищений. Але саме цікаве захист цього смартфону. Давайте зануримо його у воду і подивимося, що буде. Отже, захищений смартфон Oscal Pilot 2 – це модель доволі доступна, з гарними характеристиками, з шикарним дисплеєм і, до речі, з двома дисплеями. Позаду також знаходиться у нас дисплейчик. Задній дисплей, до речі, сенсорний. Тут є можливість включити камеру, можна подивитися компас, можна подивитися погоду. Ну і, звичайно ж, керування музикою. Годинник також показує, як і сповіщення пропущені. Купити цей апарат можна за посиланням в описі, всі три кольори є на сайті: чорний, чорний із зеленою вставочкою і з помаранчевою. І підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал.